Renault Megane 2, легендарний автомобіль, який любить наш народ. І подивіться, в такому неймовірно красивому кольорі, червоний з бордовим відтінком. Автомобіль стоїть на 17 легкосплавних дисках. В гарному стані літня гума 19 року, 1.6 газ бензин, 16 клапанів, затонований і в кузові седан. Як вам таке? В автомобілі присипана ходова вся, мастила та фільтра замінені 6 тисяч кілометрів тому, ГРМ міняний 15 тисяч кілометрів тому. По машинці що треба зробити, так це підзадути трохи фріону, і буде вам щастя в жарку пору доби. Маємо передні, задні протитуманки, в ближньому вставлені леди, затонований, доволі симпатичний, знаєте, такий яркий, чистий, наглажений. Четвертий рік випуску, 1.6 газ бензин. По салону також не менш приємний, ніж знаружи. Текстиль салон в кольорових поєднаннях беж плюс сірий колір, п'ятиступочка механіка, запуск кнопки, як завжди, плюс дводінова магнітолка, перший раз таке бачу на міганчиках, кондиціонер, шкіряне мультикермо, кермо тут уже з рестайлінгової версії, 239 тисяч кілометрів заявленого пробіга, 4 автоматичні електросклопідйомники, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, індикатор газу, круїз-контроль навіть в цьому автомобілі є, щоб ви розуміли всю серйозність намірення, так? Ну, стан класний. Плюс до всього, ой, закрилася дверка. Плюс до всього в цьому автомобілі у нас є шторочки на задніх вікнах. Так, акуратненько, тут все чистесенько. Є підлокітник, підстаканечки, шторочки. Доволі уютненький автомобіль. Жодних зауважень по ходовій. Плюс кузов седан. Якщо, наприклад, ви не полюбляєте універсали, я знаю, багато хто хлопців та дівчат не дуже люблять, а хочете собі бюджетний автомобільчик, то є у нас в седані міганчик. Був у нас нещодавно в сірому кольорі, так забрали швидко. Запаска є, там газовий балон, домкрат, ключі, тут все на місці, ніхто нічого не забрав. В автомобілі два власники, але перший власник — це той, хто привіз за кордону. Так? Що по підкрасам? По підкрасам у нас все в рідній фарбі, окрім задніх арочок. З двох сторін є підкраси. З правої сторони трошечки шпаклівки, але зовсім небагато. А так, отак, якщо так підійти, так просто на парковочці десь стоїть машинка, наприклад, майбутня ваша машинка стоїть, то я хочу сказати, що увагу привертає. Тобто не типовий такий світло-сірий якийсь або серебристий меган в універсалі, на штампах ржавих. Ні, тут зовсім інша ситуація. Красивезні величезні диски, в чорний фарбовані, тонована, з ледами, в седані і ярко-червоний колір. Чи бордовий, чи червоний, не знаю, чи помаранчевий, але досить цікавий. І знаєте, переливається. З якої подивитися сторони, наприклад, от зараз дивимося, да, тут більше помаранчевого, там більше червоного. Коротше, колір хамелеон. Що ж, друзі, з газом, ще й магнітолка нештатна, а красива. Торг, понятне діло, присутній, приїжджайте, забирайте. Машинка повністю зроблена, все обслужено і чекає на нового власника. До зустрічі.